Сьогодні в мене на столі переноска для кота, пластиковий корпус з вентиляційними отворами. Ручка переміщається на дві сторони. Доволі легеньке. Бокова сторона друга аналогічно. І несподівано переноска для кота перетворюється на зарядну станцію. Ходить вона по руках, хтось її не хотів ремонтувати, чому не хотів, не знаю. Таке враження, що з якогось мотоцика спідометр скомуністили поставили в цю переноску. ю ес бі, Type-C дві штуки, що цікаво, Quick Charge. Загалом все класично. ді сі працює, ліхтарик ліхтарить. Очевидно, не працює вихід двісті двадцять вольт. Чомусь її не хотіли взяти в ремонт і відправили до мене. Обіцяв подивитися, продіагностувати, тому будемо розбирати. Два виходи двісті двадцять, тисяча двісті ватт мала би мати. Зарядне встроєне. Battery Activation Charging Port. Ага, і затичка на батарею, як в електромобілях. Розберемо, подивимось, що всередині. Пластик такий на вигляд досить дешевий. А станція реально схожа на чемодан для переноски снастей для рибалки або переноски для кота. Кутики виймаються, заглушки виймаються і знімається кришка. Знову мені пахне нова станція сечею. Очевидно, це не сеча, це хімія, лаки, які здають схожий аромат, або це вже в мене галюцинації. Другий раз в мене таке. Кришку в сторону, бачимо батарейку. дві тисячі шістсот міліампер годин, три і шість вольта, літій-іонки. Літій-іонки внизу стоять пачкою, Б М С-ка присутня. І два поверхи, два яруси. Може, це краще нахилити якось ось так. О, краще видно буде. Нижній ярус — це якась ді сі-шка. І фільтра на одній платі, що цікаво. Верхній ярус — це центральна плата керування процесора і сам інвертор. Морда з одною мікросхемою, там нічого цікавого. Нижня частина морди з ді сі перетворювачами, виходами ю ес бі, купа перетворювачів, воно модульно виймається, але нам туди лізти не потрібно. Внутрішній каркас з інвертором треба якось далі розкручувати, щоб добратися до плати інвертора. А як це зробити? Ось тут гвинти шестигранні, тобто повністю треба вийняти з корпуса, знімати надбудову з ручкою, і тоді буде доступ до інвертора. Станція не вмикає двісті двадцять вольт, пищить і виходу немає. Помилка не окреслена, тобто просто знак оклику.
Трохи шурупів, щоб зняти другу кришку бокову. Маємо доступ до вентиляторів, продувається батарея і основний інвертор. На вигляд не так, щоб зле. Єдине, що такий пластик досить дешевий і будуть проблеми з кріпленням, тому що вже от перший раз розбираю, а в кришці шурупи без шайб протискають пластик корпусу. Розбираємо далі. Оп! Шість гайок і гвинтів тримають надбудову. Гайки не закріплені, тому відвалюються. Оп, впала на батарею. І надбудову можна зняти. Тільки акуратно, бо ще якісь дроти підключені. Оп, раз. Їх тут ціла купа, і це, очевидно, підключені вентилятори. Що ж не так з тим пентхаусом? Маємо відвід на вентилятори на окрему ді сі-шку двадцять вісім вольт. Це, по суті, пряме живлення на конденсатори на низьковольтну повишайку. двадцять вісім вольт присутньо завжди. Принаймні навіть з виключеною мордою вони є. На банці напруга не піднімається, аварія не чітка, просто знак оклику блимає ей сі. Зв'язок інвертора з зовнішнім світом іде через три гальванічно розв'язані лінії, три оптопари. Їхнє включення: перший, другий діод, третій, четвертий фототранзистор говорить про те, що дві лінії йдуть на мозги і включення йде по першій лінії на інвертор. Ремонтопридатність станції погана, вона незручна в роботі. Силові контакти напаяні на плату. Високовольтні можна відключити, але толку як силові напаяні. Для того, щоб зняти повністю інвертор, відключити силові низьковольтні, потрібно знизу розполовинювати ще один пляцок сонячного перетворювача з вихідними вхідними фільтрами, знімати його, тоді відкручувати клеми з БМС-ки безпосередньо, а потім як це все на столі включити, щоб поміряти і зібрати, це просто жопа. Плата рясно залита лаком. Пробую, шкрабаюсь, пройшовся по вторинних живленнях, коротких замикань ніде явних по керуваннях не бачу. І це зле, бо поки що я не маю до чого причепитися. Силова напруга приходить, спроби запуску немає. І піднімаються абсолютно всі, які шукав і міряв вторинні напруги, крім високої на баняку. Відповідно, не запускається вихідний каскад. На перетворювачі при включенні інвертора дванадцять-чотирнадцять вольт появляються, п'ять вольт три і три появляються на платі керування. двадцять вісім силова є. Вузол керування повишайкою ось тутка на ес ге-шці. І треба тепер шпортатись в ньому. Живлення піднімається, чотирнадцять вольт я маю. На, по-моєму, одинадцята нога земля, п'ятнадцята нога живлення.
Виходи А Б мовчать, і на десятій нозі шатдаун він йде інвертований, тобто коли низький рівень на десятій нозі, інвертор не має працювати. один і три вольта є на десятій. Це, по ідеї, низький рівень, це мало, тобто щось забороняє стартанути цьому перетворювачу. А він якраз помпує повишайку і синхронний випрямляч через трансформатори. Ось транзистори розкачки слабострумові, гальванічна розв'язка на трансформаторах і одночасно, як в справжньому великому гібриднику, помпує і синхронник, і повишайку. То що ж не дає запуститися перетворювачу? Рулить генератором оптопара. По виходу напруга є, але оптопара не відкривається. Сигнали йдуть на процесорну плату. Приходять на процесорну плату і виходить, що процесорна плата не вмикає повишаючий перетворювач. Ото тепер треба вишукувати, чому вона того не робить. Проміжні ланки до процесора тут ще є. Питання, на якому етапі немає сигналу, чи з процесора, чи десь проміжні ланки ковбасяться. І тепер я вже знаю, де сигнал з процесора має йти. І ми подивимось, що він з процесора йде. Тобто при включенні інвертора має бути сигнал з процесора. А з процесора сигналу нема. Хреново. Тобто процесор, процесорна плата навіть не намагається включити перетворювач. один вольт появляється на нозі процесора при включенні інвертора. Тоді якби тут мало бути мінімум п'ять вольт. Ну чи й три і три, якщо процесор три і три вольтовий. Порт не виглядає пробитим, це досить дивно, але далі я нічого зробити не можу. Проблему треба шукати на процесорній платі. Прикро. Добре, нема сигналу з процесора, а він має бути чи ні? Я починав з трьох оптопар і ними буду закінчувати. Три оптопари, дві дають сигнал на морду, на центральний процесор про режим роботи інвертора, а одна є сигналом включення. По виходу три і три вольти появляється при включенні інвертора, піднімається напруга, але вони не зникають. Це є вихід оптопари. І відповідно запускатися би мав інвертор, коли на цій оптопарі по виходу низький рівень. Пробував її замикати, низький рівень появляється, але інвертор не стартує. В той же час по входу оптопари постійно є один і шість — один і сім вольти, чого би не мало бути. Тому що один і сім вольта теоретично її би вже могло відкрити. А якщо і ні, то напруга би мала бути вища. Другий, четвертий дріт іде через проміжну плату і виходить на морду.
Морду я вже зняв, другий, четвертий. Четвертий це є земля, приходить на мінус лінійного стабілізатора, другий через низькоомник тікає в внутрішні слої плати. І я його, блін, видзвонити далі не можу. На процесор напряму він не йде, а мусить він йти десь або на, ну, ще один резистор навряд чи два послідовно, тим більше, щоб другий високоомний був. Мусить він йти десь або на транзистор, або на процесор, чи на якусь мікросхему. Скоріше за все, мав би на процесор. Коротше, патова ситуація, поки знайти нічого не можу. Але в мене якась ерунда получається. Коли я емулюю сигнал включення з морди, то в мене помилки по двісті двадцять немає. Але і немає спроби навіть запуску. Ось на осцилографі низьковольтна частина так і не запускається, і на морді немає помилки. А коли я знімлю сигнал включення, відповідно тоді вже з часом затримкою появляється помилка. Получається як, як дві проблеми на раз, тобто немає сигналу на включення інвертора, а інвертор при наявності сигналу по гарячій стороні вже неправильно це діло якось відпрацьовує. Якась ерунда виходить. Ймовірність, що і на морді щось сталося із інвертором, ну, малоймовірна. Але три, три оптопари, дві зворотні сигнали на морду і тільки один сигнал на включення. Тобто тут варіантів немає. Коли йде сигнал на включення, появляється напруга, піднімаються всі вторинні напруги. І маємо сигнал запуску, який далі не відпрацьовується. Дуже дивно. Час вийшов, нічого не знайшов, відповідно збираю віддавати і дивлюся, вона після зборки собака перестала включатися. Бляха-муха. Розбираю повторно, дивлюся, який дріт від'єднався при зборці. Ну так і є. Ось роз'єм відключився десь як докупи ставив. І відповідно воно прикинулося повним трупом. Хоча, до речі, другий раз розібрав, може витягнути начинку, викинути то к їбіням. І рекомендувати власнику використовувати ту коробку за призначенням, поставити дверцятка на завісах замком і використовувати як переноску для кота. Бо іншого призначення тому шроту немає.